І будуть квітнути. Серію квіткових полотен під такою символічною назвою відома ніжинська художниця Євгенія Липовецька започаткувала навесні минулого року, коли Ніжин перебував в оточенні та здригався від вибухів, і була якась несамовита внутрішня потреба рятуватися красою та дарувати оточуючим надію, ділиться мисткиня.
Квіти мені подобається писати і ткати всі, які є.
На полотнах Євгенії розквітали різноколірні тюльпани, іриси та гладіолуси. Ці картини випромінювали світло, тепло, надію та віру у перемогу. Минув майже рік, і Євгенія на порозі весни знову відновила роботу над квітковими полотнами. Та сьогодні замість ніжних тюльпанів на картинах розквітає бавовна.
Тут десь на рівні підсвідомості, ну, не виходить зробити от роботи такі життєрадісні, тобто десь все рівно відчувається нотка якогось такого ем, тремтіння і ніби яскраві фарби, все, але от оформлення вийшло таке досить із ноткою суму.
Євгенія постійно слідкує за мистецькими новинками. В результаті і з'являються ось такі неординарні роботи.
Від мемів, так, про на, які асоціюються з війною, теж не відступаю, і теж планується от серія із гускою робіт, і зараз це перші роботи бавовни, які продовжують серію літніх робіт.
Новий сезон, нові зміни. Євгенія спробувала себе у новій техніці.
Це акварель, саме графічна акварель, тому що це по сухому, із додаванням ручки і маркера.
На перший погляд, квіткові і оптимістичні полотна несуть у собі дещо сумний підтекст, пояснює задум мисткиня.
Гладіолуси, так, вони такі червоні, тобто цей колір, який теж у нас має певну асоціацію в даний час. Тому все рівно, як би ти там не хотів зробити щось, але воно буде відповідати тому часу.
У планах Євгенії Липовецької продовжити роботу над серією унікальних квіткових полотен.